У цей темний понеділок у місті лежав чорний від сажі сніг. На Мафіозі Стріт чотири Б у напівтемному кабінеті сиділи детективи Майкл і Танєвська та обговорювали діяльність Падре Кінзерського та його Коза Ностри.
Якщо чесно, не подобається мені, що нам доручили таку важливу і нелегку справу.
Ну, це ж наша робота.
Я пропоную відкрити конверт, який нам прислали зверху, і подивитися, що в нім є.
Давай подивимося. Отже, змушує студентів підписувати незрозумілі документи, створює бандитські клани на факультетах, залучає неповнолітніх до діяльності своєї організації, розширює людські ресурси своєї організації нечесними шляхами, а найголовніше, заборонив стікери в чаті студентів Ч Н У.
Ну, я тепер розумію, чому нас наняли. Останній пункт — це прям якби трішечки перебор.
Спираючись на всі матеріали, які отримали детективи, вони вирушили на пошуки кланових босів Падре Кінзерського. Нікому не було відомо, навіщо детективи відвідали їхнє логово. Поки всі члени сім'ї вбивалися в догадках, боси клану метушилися і спалювали документи, і замітали всі сліди своїх таємних справ.
Ви знаєте цю людину?
Ні, вперше бачу.
Уважаемый, важная информация – это деньги.
Я. Я, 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 я не знаю.
А ви знаєте, хто я?
Hello, darkness, my old friend.
Віталія Володимировича? Знаю.
Це правда, що він організовує бандитські клани на факультетах?
Я не знаю цю людину.
Ну то що, оплата готівкою чи карткою? Давайте, на ваш вибір.
Я. Я. Я, я не хочу неприємностей.
Ви розумієте, що нас вже довго немає, і нас розшукують.
Дякую.
Да. А ви що, хочете вступити на історичний? Ну, я якби бос історичного. А людина, яку ви допитували переді мною, економ. Можете її запитати.
Це правда, що ти став на пост голови парламенту за розпорядженням падре Кінзерського для того, щоб зливати йому інформацію?
Хто такий Кінзерський? Ви мені скажете чи ні?
Це правда, що падре Кінзерський відправляє своїх людей в інші організації на керівні посади для отримання інформації?
Ну да, ми завжди так робимо. Ну, ви ж знаєте, що Крижановський нам вже два роки зливає інфу.
Це ці документи він змушує вас вести?
Ладно. Не хочете казати, хто такий Кінзерський? Добре.
Слухайте, я бачу, у вас тут такі інтересні схеми з баблішком.
Секундочку.
Ви і це знайшли? Ну тоді вам.
Ой, кошториси.
А чому тут підпис Ксенії Степанівни замальований? Мої кошториси? Підпис мій. Можу краще. Ой, які цифри! Тепер я розумію, звідки в Левкун літачок.
Це правда, що кожного року падре Кінзерський набирає в свої клани неповнолітніх студентів?
Без коментарів.
Сто тисяч, і я вам розказую тупо все.
Народ, так нас можуть вбити. А ще гірше, нас можуть забанити в чаті студентів Ч Н У.
Знав я одних детективів. Зараз там, де вони, скверик Ч Н У знаходиться.
Неповнолітні? Ви хочете сказати, що я вже стара?
Та коледж, в принципі, вже давно весь під нами. Що ти що мала би простіші запитання задавати?
Навіщо падре Кінзерський заборонив стікери в чаті студенти Ч Н У?
Та
Ребят, ребят, пісять.
А я казала, я казала йому, що це добром не кінчиться. Але, але хто ж мене послухає?
Ви теж обурюєтесь, що забанили стікери? Багажник мого авто поміщає двоє та навіть більше. Поспілкуємось в Тарашанському лісі.
Ну, ладно, коротше, які за стікери можна навіть не питати, нехай реве собі далі.
Вам як своїм двадцять п'ять.
Він ще й гібки заборонив. А оцим, що він забороняє, цим профоргам, ви, ну, ви просто не уявляєте.
Ясно, коротше, з цього толку не буде. Е, вирубаю камеру. Все.
А, можна запитання? Навіщо ви це берете зараз і шукаєте Віталія Володимировича?
Так, нам зверху доручили знайти його, щоб привітати з днем народження.
Бути начальником – мистецтво і щоденна складна робота.
Ви справляєтесь з цією стратегічною і тактичною справою.
Ви володієте всіма рисами відмінного лідера: мудрість, строгість і справедливість.
А доказом цього є злагоджена робота профспілкової організації студентів.
Від щирого серця вітаємо вас з днем народження і бажаємо,
щоб ваше мудре керівництво і добре серце ще багато років радувало нас, ваших вдячних студентів.
А ще в цей день ми від усього колективу хочемо вам сказати найприємніші слова.
Зарплата, премія, вихідні та відпустка.
Ми вас любимо!
Шановний Віталію Володимировичу, від усієї профспілкової організації студентів хочемо сказати вам ці теплі слова.
І! З днем народження, Віталій! Володимирович! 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 З днем народження, Віталій! Володимирович!
Two hours later.
Володимирович.
З днем народження, Віталій!
Володимирович.
З днем народження, Віталій!
Володимирович.
З днем народження, Віталій!
Three hours later.
Володимирович.
З днем народження, Віталій!
Володимирович.
З днем народження, Віталій!
Володимирович.
З днем народження, Віталій!
Володимирович, з днем народження, Віталій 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 Володимирович, з днем народження, Віталій.
Гарна робота. Тепер наступне завдання до вас. Переобрати усіх босів мафії. Але останнього ми залишимо.
Добре, падре Кіндзерський.
Буде виконано.
Ну що, Мішка, наступний етап — вибори мера. Готуймося.